На базі молодіжного центру «Loft» відбулась установча зустріч, в якій взяли участь молодь Подільщини. Даний захід відбувся в межах проєкту «Суспільство корисних громадян» громадської організації «Молодь Подільська». Виконується у рамках грантової програми «Тримай», що впроваджується дитячим фондом О О Н ЮНІСЕФ у партнерстві з громадською організацією «ЮЗАП» за підтримки німецького банку розвитку К Ф В.
Сьогодні молодіжний центр зібрав в своїх стінах молодь Подільської територіальної громади, Окнянської територіальної громади для того, аби показати можливості, які перед ними є. Ми раді тому, що сьогодні ми маємо можливість розвиватися, давати молоді саме якісь навички, які необхідні для їх розвитку, давати їх, показати їм основні можливості, що вони можуть робити, що вони можуть змінити як у своїй громаді, так взагалі у, в Україні.
На зустрічі обговорювали проблеми молоді громади, план на наступні два місяці. Поділилися на робочі групи для ефективної взаємодії. Розказали про реалізацію проведення світових воркшопів та тренінгів у різних сферах, таких як ділова мова, презентаційні навички, юридичний консалтинг та психологічна підтримка.
Сьогодні стартує проект «Суспільство корисних громадян». Це проект, який прагне закумулювати нашу активну молодь нашої громади, мотивувати її реалізовувати себе саме в Подільській громаді, не залишати наше місто. Ми прагнемо, щоб наша молодь розвивала його. І сьогодні зібрались на установчій зустрічі більше ста п'ятдесяти активних, активної молоді. Це і студенти, це учні. Ми в захваті від того, якого поширення набуває проект. І запрошуємо на наступні зустрічі. Це тренінги, це майстер-класи, це стартап-майстерня, де ми будемо вчити нашу молодь реалізовувати себе від початку ідеї до успішного її втілення. Сподіваємося, що цей проект буде мати успіх і продовження в подальшому.
Організація зустрічі з представниками місцевого бізнесу для створення платформи обміну досвідом та можливості кар'єрного зростання, координація екскурсій до благодійних фондів для ознайомлення з соціальними ініціативами та можливістю волонтерства, розробка та впровадження програми коворкінгу, що сприяє розвитку та втіленню ідей та проєктів молоді, організація мережевих заходів для створення платформи обміном досвіду та співпраці між учасниками проєкту. Це все допоможе стимулювати креативність, збагачувати освітні можливості та сприяти соціальній взаємодії молоді.
Мені сьогоднішній захід дуже сподобався. Це дуже, це дуже хороша інформація, я буду її користуватися.
Дуже цікаво, цікаво і сподіваюся, що будемо в насиченому темпі працювати, і це допоможе всій молоді нашого району.
Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.